Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці історії України. І проведу його з вами я, Мартинюк Олена. Тема нашого уроку – Україна в умовах перебудови в С Р С Р. Міжнародна ситуація, інформаційна революція від дозованої гласності до скасування цензури. Поглиблення економічної кризи у Радянському Союзі змусило нове політичне керівництво затвердити у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року програму економічних реформ, спрямовану на вихід із кризи. Курс, що реалізовував ці зміни, отримав назву «Перебудова». Започаткував цей курс Михайло Горбачов, генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес. На екрані марка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року з підписами «Перебудова, продовження справи жовтня» та гасла «Прискорення, демократизація, гласність». На першому етапі перебудова передбачала прискорення соціально-економічного розвитку завдяки впровадженню у виробництво досягнень науки, вдосконалення планування, раціональному використанню ресурсів та покращенню трудової дисципліни. Проте величезні збитки, завдані державі антиалкогольною кампанією та аварією на Чорнобильській атомній станції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, змусили радянське керівництво вдатись до випробуваного у часи НЕПу заходу – дозволити індивідуальну трудову діяльність. І це був перший удар по базових радянських принципах. Варто зазначити, що стратегію перебудови було у загальних рисах сформульовано й оприлюднено тільки на червневому пленумі Це Ка Ка Пе Ер Ес тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, тобто через два роки після початку перебудови. А українські бюрократи й не поспішали здійснювати перебудову. Вони були переконані, що все повернеться на свої місця, адже Михайло Горбачов був не першим реформатором. Зверніть увагу на карикатуру. На карикатурі зображено потяг з підписом «Перебудова». Його рух стримують чоловіки у типовому вбранні, чорні костюми, капелюхи, папки. Такий вигляд мали радянські чиновники. В руках вони тримають транспаранти з підписами «Підтримуємо ми за!» Але зрозуміло, що за таких умов рух уперед неможливий. Відсутність помітних змін на краще спонукала Михайла Горбачова заявити про необхідність поглиблення перебудови і нову кадрову політику. Адже стало зрозуміло, що стара номенклатура не тільки не бажає, але й не може здійснювати радикальні зміни. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий приніс нові зміни. Червневий пленум Це Ка Ка Пе Ер Ес проголосив кардинальне реформування політичної системи, Було прийнято низку резолюцій про демократизацію радянського суспільства, про боротьбу з бюрократизмом, про гласність. Наголошувалось на розширенні лібералізації та гласності суспільного життя. У березні-травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Україні відповідно до цих рішень відбулися перші за радянських часів вільні альтернативні вибори делегатів з'їзду народних депутатів ес ер ес ер. Давайте дещо детальніше зупинимося на гласності та її ролі. Гласність – політичний курс керівництва ка пе ер ес у роки перебудови, спрямований на запровадження обмеженої, контрольованої свободи слова в країні в інтересах проведення політики Михайла Горбачова. Давайте розглянемо плакати. На першому зображено обличчя людини. Воно ніби ламає стіну із цеглин з написами «Неправда», «Наклеп», «Омана». В центрі плакату слово «гласність». На другому плакаті зображено рупор і людські фігурки. Підпис до плаката проголошує «Не бійся, товаришу, гласність – наша сила». Як ви думаєте, який ефект очікував Горбачов від запровадження гласності? Збільшення довіри до ка пе ер ес. Адже партія не боїться визнавати помилки, вона сама ініціює перебудову, гласність, партія з народом. Проте надії Горбачова не справдилися. З Кримінального кодексу у ер ес ер були вилучені статті, за якими опозиціонерів засуджували за інакодумство. З осені тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з місць відбування покарань стали випускати дисидентів. У результаті цього до України повернулося близько трьохсот політв'язнів, серед яких були В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь, Левко Лук'яненко. триста ніби небагато. Проте давайте пригадаємо, ким вони були. Це поети, письменники, юристи. І, вийшовши на волю, вони з натхненням взялися будити суспільство. На волі В'ячеслав Чорновіл відновив роботу «Українського вісника» і перший же номер журналу присвятив загиблому в таборах Василеві Стусу. На екрані ви якраз бачите обгортку журналу і фото самого Чорновола. Відновила роботу Українська гельсінська спілка. Було створене товариство «Меморіал». Однією з перших подій у меморіалі був симпозіум, присвячений Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Тоді ці жахливі сторінки історії тільки відкривались суспільству. Стало відомо про таємний протокол до пакту Молотова-Ріббентропа. Всі ці темні сторінки радянської історії ще більше підривали авторитет комуністичної партії, який після Чорнобильської аварії й так дуже похитнувся. З другої половини тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в республіці розгорнула роботу спеціальна комісія з реабілітації засуджених у роки сталінських репресій.
В результаті її роботи до кінця липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року реабілітували п'ятдесят дев'ять тисяч громадян, постраждалих у роки Сталінщини. Особливу роль у розгортанні гласності і переростанні її у справжню свободу слова відіграв Народний рух України за перебудову. Це громадсько-політичний рух, який об'єднав численні демократичні угруповання на основі запропонованих спілкою письменників України програми і статуту. Були вони надруковані у літературній Україні шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Перед вами мандат Юрія Кравченка, делегата установчого з'їзду Народного руху України за перебудову. Це яскравий паперовий мандат, на якому зображено частину синьо-жовтого прапора і від руки вписано ім'я делегата. У перший рік існування рух провів низку суспільних та культурних заходів, метою яких були консолідація української нації, відтворення історичної пам'яті народу та посилення ролі української мови. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року рухом було організовано живий ланцюг між Львовом і Києвом, присвячений сімдесятиодноріччю акту злуки між У Ен Ер та ЗУНР. Учасників цієї акції ви бачите на екрані. Люди стоять уздовж дороги, вони тримаються за руки і таким чином утворюють символічний ланцюг. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого відбулося святкування п'ятсотріччя запорозького козацтва. Участь відомих письменників, літераторів, філософів надала ідеї руху своєрідної легітимності, дала змогу залучити до нього більшу кількість людей, ніж могли на той час повести за собою дисиденти-правозахисники. Спочатку Народний рух підтримував офіційний курс на перебудову, не ставлячи формально вимогу незалежності України. Але вже восени тисяча дев'ятсот дев'яностого на другому всеукраїнському зборі руху було підкреслено, що необхідна не перебудова, а повний демонтаж тоталітарної системи. Тому з назви «Народний рух України за перебудову» зняли слова «за перебудову». Якщо раніше рух виступав за новий союзний договір, то тепер його головною метою стала побудова ненасильницьким шляхом української незалежної держави і усунення Комуністичної партії Радянського Союзу від влади. Підводячи підсумок нашого уроку, маємо зазначити, що перебудова, задумана як реформи згори, за кілька років переросла у справжню революцію свідомості завдяки розгортанню національно-визвольного руху, формуванню громадських об'єднань, гласності та економічній кризі. Ми вкотре переконались, що навіть невелика група людей, віддана ідеалам свободи, добра та справедливості, може зробити для суспільства дуже багато. На цьому наш урок закінчено. На все добре. До нової зустрічі!